Дякую, доброго дня всім. Я дуже вдячний попередньому доповідачу, як і попереднім перед ним, бо це мені тоді не треба акцентувати увагу на певних моментах моєї доповіді. Ми всі маємо образ світу. Всі люди мають якийсь образ світу, щоб пояснювати собі і своїм дітям, як побудовано світ, як побудовано суспільство. Для цього використовуються різні моделі, бо ми не можемо пояснити світ і суспільство в повному обсязі, всій глибині, і ми використовуємо різні моделі. І ті доповідачі, що були переді мною, також застосовували різні моделі для того, щоб зрозуміти, пояснити наш час і намагатися заглянути вперед трошки, на роки вперед або на десятиріччя. Те, що я хочу зробити, я також хочу запропонувати ще одну, яка не претендує на всебічність, на істину, ще одну модель для розуміння того, в чому ми живемо. І ця модель, як і інші, пояснює нашу історію, і не тільки нашу, а й інших, пояснює, чому сьогодні ми живемо так, а не інакше, і намагається також, як і інші моделі, заглянути вперед. Для цього роздумування над цим, певно, йде все життя в кожного з нас, бо нам треба, як я вже сказав, дітям щось пояснити про світ. Але саме цей акцент, про який я хочу зауважити, це виникло приблизно 10 років тому у наших дискусіях з тим, хто буде виступати пан після перерви, з паном Олександром Пасхавером, ми дружимо більше як 20 років. І ось ми дискутуємо різні питання нашого буття. І це виникло саме тоді, в 2004 році, під час революції Помаранчевої. І потім продовжилось в різних форматах, в різних дискусіях, в різних лекціях. І коригувалася, звичайно, як будь-яка модель. Для цього я запропоную поняття ідентичності, воно відоме. Єдине, що я хочу зауважити на тому, що саме ідентичність є. Ідентичність – це низка якостей, за якою індивід чи група індивідів відносять себе або відносяться іншими до певної множини. І певні види ідентичності, кожна людина живе одночасно в різних ідентичностях, це статтєва, етнічна, релігійна. І вводиться, умовно скажете, нове поняття, можливо, воно вже не нове, оскільки я не так багато читав про це все. Це цивілізаційна ідентичність. Тобто також якийсь зріз нашого буття, нашої особистості, який поєднує людей певним чином.
Про що йдеться? Що Україна у силу свого географічного положення перебувала сотні років під впливом двох могутніх потужних центрів ідентичності. Це модель, ще раз, я прошу відноситися до цього так, як до умовності, європейської і євразійської ідентичності. Це також введення певних термінів, які допомагають моделювати. Завдяки цьому впливу, потужному впливу з двох сторін, наші мешканці, громадяни України, ми всі з вами набули риси двох тих ідентифікаційних цивілізаційних моделей – західної, східної, чи європейської, євразійської, чи ще якось їх можна позначити, зараз це не так важливо. Головне – це акцентування на тому, що в нас є якась змішана ідентичність. А як я кажу, що ця ідентичність змішана не полягає в тому, що на правому березі Дніпра живуть всі з європейською ідентичністю, на лівому всі з євразійською. Це не так. І я часто використовую це в лекціях, на семінарах, такий образ, що межа, цей бар'єр між цими двома ідентичностями проходить через серце кожного з нас, громадян України. Ми всі трохи європейці, трохи євразійці, і це проходить і всередині нас боротьба, і в суспільстві, яка відображається в різних соціальних, політичних процесах. Майдан, до якого ми всі мали відношення безпосереднє, в якому ми приймали участь, ми були свідками цього Майдану, ми намагаємося осягнути цей Майдан. Причому, коли я кажу Майдан, я маю на увазі Майдан як загальну характеристику, а не Майдан останній. Бо був студентський Майдан, був Майдан 2004 року і був Майдан 2013 року. І, можливо, це не останній. Так ось, Майдан як дуже складне поняття має різні проекції. І примітивний погляд обмежитись однією з характеристик, що Майдан – це міжетнічне зіткнення. Я ж кажу, що це дуже складне поняття Майдан, і воно має різні проекції на різні вісі координат в багатомірному просторі. Це і етнічну проекцію, конфесійну, мовну, територіальну, історичну, геополітичну і цінностну, про що вже йшлося. Але оскільки феномен Майдану не вичерпується жодною з цих проекцій, то я роблю припущення, і це вже оперується вже в суспільстві. Це я не єдиний, неможливо, не перший, хто каже, що це конфлікт цивілізаційний. І спрощення до тої моделі, яку я приміняю, це конфлікт між європейською і євразійською цивілізацією. Тобто, що мається на увазі? Що народ України Потрохи починає переважати європейський вектор над євразійським. Є різні соціологічні дослідження, які показують, наскільки зростає доля в суспільстві тих людей, які обирають європейські, але це орієнтир, це ще не система цінності. Люди обирають орієнтир спочатку, тому я не кажу про якісь різкі зміну системи цінностей під час Майдану. Я кажу, що накопичуються певні зміни в суспільстві, які роблять іншими орієнтири. Це робиться миттєво або в обмеженому часі, але система цінностей, на мій погляд, дуже повільно змінюється. Я розглядаю Майдан ще в одному аспекті, крім всього, що вже зазначено про Майдан, це що це реакція, протест проєвропейсько налаштованої частини народу України на намагання режиму Януковича, ну і підтримуючи Росію, повернути ідентичність українців в євразійську цивілізацію, в квазісовєтське минуле. Ми всі були свідками прояву величезної енергетики цього протесту, енергетики нової європейської ідентичності. Майдан в цьому вигляді – це прообраз майбутньої європейської України з тими відношеннями, які ми бачили на 4-го року Майдану, 13-го року Майдану, але вони потім кудись діваються. Я пропоную також поглянути на геополітичний аспект цього конфлікту цивілізаційного. За останні 100 років ціла низка народів від півночі, від Фінляндії до Ізраїлю на півдні, зазнала аналогічних проблем, пов'язаних з процесами переходу від євразійської або від азіатської цивілізації до європейської. Це інформаційно-пропагандистські проблеми, це економічне придушення, це міжнародно-політичні інтриги навколо цього, і це воєнні проблеми. Якщо ми візьмемо ці там 20 країн від півночі до півдня, між Європою і Євразією, ми побачимо, що вони всі не оминули за останні 100 років цих проблем, тобто ми маємо справу з якихось системними процесами. Перехідні процеси народів від однієї цивілізації до іншої є наслідком трансформації цивілізаційної ідентичності та поступовим переходом від одної системи цінностей до іншої, притаманної іншій цивілізації. Це карта Європи, де червоне – це Євразія, зелене – це Європа, і серед них ці країни – це приблизно карта 50-річної давнини, коли ціла група країн була під впливом євразійської совєтської ідеології та насилля. І тому я показав цю групу країн як перехідні процеси ось такою змішаною ідентичністю. Але історія бере своє, і ми маємо тепер, через 50 років, вже іншу картину, коли збільшилася частина Європи за рахунок тих народів, які звільнилися від комуністичної навали і перейшли до Європи формально, але це формальний перехід тільки є відображення внутрішніх процесів, які проходять у суспільстві. І ті країни, що залишилися там В перехідному стані це Україна, можливо, Турція, Молдова, Грузія і ті, що залишилися у полі впливу євразійської ідентичності, тобто в полі впливу інституціонально, це в полі впливу Росії. Ідентифікаційна модель континенту, пропонується така модель. Перше припущення, що народи, які впродовж століть проживають поруч, мають спільну цивілізаційну ідентичність та спільну систему цінностей. Це не заважає їм відрізнятися суттєво один від одного, але є певна база, певний фундамент, який вони поділяють. Європейська та євразійська ідентичність сформувалися у другому тисячоріччі нашої ери завдяки постійному впливу на групи народів, перманентно діючих потужних чинників, клімату, рельєфу, домінуючого образу життя, історії. Друге припущення, що в межах певної ідентифікаційної моделі можна виділити своєрідну ідентифікаційну матрицю, яка детермінована, ну, умовно кажучи, впливає на генезис як народу, так і цивілізації. Тобто детермінує певний плин історії і дозволяє заглянути трошки вперед. Важливою частиною ідентифікаційної матриці є система цінностей народів певної цивілізації. Я намагаюся намалювати ті цеглини цивілізаційної цивілізації. З цеглин складається архітектурна якась форма ідентичності, але цеглини в них я намагаюся окреслити таким чином, щоб було зрозуміло, що це дуже глибинні механізми. На жаль, це не те, що досліджується нашими соціологами, це більш глибокі притаманні кожній цивілізації елементи, це відношення, домінуюче відношення в цій цивілізації до інституту релігії, до закону, до родини, до людей оточуючих, до власності, до праці, до свободи, до влади і держави, до природи. І певну сукупність цеглин ідентичності називається система цінностей, але цивілізаційною. Я ще раз кажу, це модель. Я хотів би, не маю часу просто вже, проілюструвати хоч би першу до релігії, але я можу зробити це, коли буду відповідати на запитання, бо це дуже важливо. Що таке цінності, які цінності в Європі, які цінності в Євразії? Ми знаємо, що в Лісабонській угоді сформульовано європейські цінності, тобто ми можемо орієнтуватися, хоч кожен з нас зрозуміє, що не кожен європеєць притримується всієї цієї повністю системи цінностей, як і не кожна людина, кожен християнин притримується тих цінностей, про які казав отець Григорій. І якою країною ми можемо стати, якщо ці цінності будемо змінювати? Я посилаюсь також на дослідження Енгельгарта про систему цінностей, про це вже сьогодні йшлося. Я просто хочу зазначити на цій мапі, про яку йшлося, що Традиційні чи світська раціональна система цінностей, в якій ми знаходимося разом з мусульманськими і азіатськими країнами, це ліва частина цієї мапи Енгельгарта, показує на те, на дуже важливу, на мій погляд, тезу, що нереформовані релігії, вони зліва. Реформування релігії, тобто модернізація релігії, приводить державу, народ в праву частину, там, де є максимальне самовираження людини, де вирішуються вже проблеми, вирішені проблеми виживання примітивні, тобто безпеки економічної, фізичної і іншої, і починається спільна робота над розбудовою своєї держави, свого суспільства. Це перше. І ми бачимо, що навіть ті країни, які були в посткомуністичному суспільстві, вони, навіть якщо вони, як Прибалтика, католичні, вони все одно належать до цієї системи, бо радянська система, євразійська система, своїм насиллям, тоталітаризмом, авторитаризмом змусила народи ідентифікувати себе як у лівій частині цього, мати таку систему цінностей або пристосовуватися до неї. Всіх інших вона нищила або відсилала в міграцію, або купувала до метрополії. Це 2008 рік, і ми бачимо певний тренд, про це вже казали, я не буду зупинятися, але я хочу показати в 2015 році, що Македонія ось вийшла далеко вперед вправо. Єдина з православних країн, яка вклинилася в католічний світ по самовираженню своїх людей, по можливостям самореалізації, це Македонія. Чому це так? Це повинні відповісти дослідники. Що саме зробило македонське суспільство? Я тут згадую нещодавно статтю Портнікова, який розділив православ'я на східне і західне, як і християнство колись розділилося на західне і східне. І православ'я також розділилося на західне і східне, яке західне пристосовується до європейських реалій, до європейської системи цінностей, а східне пристосовується більш до того руського миру, який ми вже чули останні 2 роки неодноразово. Я закінчу. Є певні тренди в цих ідентичностях, тобто є траєкторії за 15 років цих країн, і це дуже важливо, чи є це помилкою вимірювання експерименту тренд, чи є це дійсно модернізацію суспільств, бо не всі рухаються в одному і тому ж напряму. І я хочу зазначити, що рух України, який спостерігався, він мусить бути частково природній. Ми не можемо змінювати свою релігійну ідентичність. Ті релігії, про які казав, які домінують сьогодні в Україні, вони є, і це не так швидко змінюється. Тим більше Україна відноситься до країн, де більше світсько раціональна система цінностей, ніж традиційно релігійна. Але ми побачили, що за роки незалежності зросли традиційно релігійні механізми. Так ось це штучно змінювати не можна. Це робила тільки радянська влада, штучно змінюючи ідентичність релігійну. Але ми можемо впливати на самореалізацію людини. Ми можемо впливати на те, щоб кожній людині, в кожній дитині ми бачили її здібності, її бажання, її намагання реалізувати себе і допомагали розвиватися цьому. Це залежить від суспільства, як і подолання тих негараздів в економічному і в рівні безпеки фізичної, яке може трошки робити держава. Але я більше покладаюся на громадянське суспільство. Тобто йдеться про виховання або про самовиховання. Зміна цінностей, це можна розглядати і як самовиховання. І серед всіх механізмів виховання чи освіти я виділяю універсальний чинник – це занурення у певне середовище. І мене надихає приклад мільйонів українців, які 100 років тому поїхали в Америку і Канаду, із євразійської ідентичності переїхали в західну модель ідентичності і там адаптувалися у другій, третій генерації, вони вже не відрізнялися від оточуючих людей. Вони зберегли свою мову, вони зберегли свою релігію, але ідентифікаційна форма, в якій вони почали існувати, це вже була система європейських чи західних цінностей. Це дуже важливо, що система цінностей – це не генетично притаманне суспільству, це проблема оточуючого становища, оточуючої системи і виховання. І це нас надихає на те, що можна це змінити. І я привожу цілі освіти в 21 столітті, вони відомі, що чому ми повинні навчитися, весь світ, і, зокрема, Європа. І занурення в європейське середовище, тобто пропонується така модель, розробка програми самовиховання, такого соціального сумління нашого до тих цінностей, які ми вважаємо європейськими чи загальнолюдськими, просто Європа останніми десятиріччями більш наблизилася до тих загальнолюдських цінностей. Йдеться не про формальний вступ в Європейський Союз. Йдеться про те, щоб будувати в себе систему цінностей, і оскільки у нас немає інших зовнішніх чинників, то треба це робити самим, розуміючи, куди саме треба рухатись, про це вже сьогодні йшлося. Тобто ми повинні залучити для цього різні верстви. І бачите, я ставлю українські церкви та конфесії, бо католицька складова невелика, протестантська складова невелика, це вже осередок, якщо можна так сказати, дуже умовно європейського життя в Україні. Більш того, наше православ'я також розділяється на дві частини, навіть формально, Московський, Київський патріархат, де Київський патріархат, мені здається, здатен пристосуватися до європейської системи цінностей, як це робить Румунська православна церква, болгарська і інші православні церкви на Балканах. І всі наші осередки громадянського суспільства разом можуть осягнути цю проблему і побудувати ту програму самовиховання суспільства, якими ми повинні рухатися.
Пане Йосифе, я
І я закінчую так, все останнє речення. Я просто хочу сказати ще, що дуже важливо, щоб ми робили тільки реальні кроки. Ми не можемо робити фантастичні кроки, які ж не притаманні нашій ментальності, ідентичності, і перескакувати в інші. І це, ви знаєте, проблему корупції. Я, до речі, виступав на Раді церков, оскільки я був, і хто знає, в тій комісії, яка обирала директора антикорупційного бюро, я потім прийшов до Ради церков запропонувати їм також визначитися у цьому аспекті нашого життя, бо що таке корупція, як не протиріччя з принципом «не вкради». І тут я хочу сказати, що всі європейські цінності, які ми бачимо, сформульовані чи не сформульовані, це є певною надбудовою, над фундаментом. Про фундамент дуже добре вже розповів отець Григорій. Це декалог, це 10 заповідей, на які будуються всі відношення в загальній системі, в загальнолюдській системі цінностей і частково вже в європейській системі. Ми не можемо нікуди піти від того декалогу, бо те визначено тисячі років тому. Єдине, що воно трансформується, модернізується, пристосовуючись до історії, до різних подій в нашому житті. І я хочу би закінчити жартом, оскільки було запитання про скільки часу потребує зміна цінностей, наша модернізація. Ну, як серйозно я вже сказав, це дуже довгий процес, бо цінності не змінюються миттєво. Але якщо жартівливо, то я можу таке сказати фразу, що у 90-ті роки нами правили колишні комуністи, у 2000-ні колишні комсомольці, зараз колишні піонери. Нам треба ще пережити 10 років, коли будуть жовтенята колишні правити, а потім буде все добре. Це наші українські 40 років шляху від рабства до свободи. Дякую за увагу.